Будемо зараз говорити про сьогоднішні вибухи на військовому аеродромі в Енгельсі, про знищений штаб російських військ на Херсонщині і про ситуацію на українських фронтах. Ну і, власне, як ця ситуація характеризується зараз, що саме наближає нас до нашої перемоги. Ви знаєте, що в ніч проти понеділка стало відомо про потужні вибухи в районі військового аеродрому Енгельс-2, це Саратовська область Російської Федерації. Тут базувалися стратегічні бомбардувальники і кілька авіаполків російської армії. Вночі в Енгельсі через вибухи лунала сирена. Російські засоби масової інформації повідомляли про масштабну пожежу. А губернатор Саратовської області, він після цих вибухів спробував якось заспокоїти місцевих і сказав, що про евакуацію не йдеться. Ну і згодом російські ЗМІ повідомили про 3 загиблих і кількох поранених. Власне, що ж відбулося в російському Енгельсі? Про це зараз будемо говорити. Олександр Мусієнко, керівник Центру війсково-правових досліджень, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, вітаю вас.
Тож чергова бавовна в Енгельсі, я так розумію, як би ви описали ситуацію, що трапилося на військовому аеродромі в РФ, причому не вперше?
Ну, вочевидь, бачите, ми з вами говорили і під час наших попередніх ефірів так само, що наш ворог має розуміти, що є такі закони в природі, коли ти бажаєш комусь зла і атакуєш чиюсь територію, може статися таке, що тобі за це прийде відплата. Такі закони природи, такі закони і всюди, і вони відомі. От зараз це відбувається. Справа в тому, що те, що сталося цієї ночі, воно має свою особливість, знову ж таки, в чому? По-перше, вибух був значний доволі для того, щоб спричинити серйозні руйнування. По-друге, вочевидь, знову ж таки, системні проблеми російського ППО, які є, вони, вочевидь, не вирішені. Це ми можемо констатувати, тому що вдруге за місяць по тому ж об'єкту. Тобто висновки не зроблені, що говорить про системний безлад, який існує в російському військовому командуванні. Ці висновки вже можна зробити, тому що двічі на ті ж самі граблі не прикрити один і той самий об'єкт, який має стратегічну вагу. Ми знаємо, що це, вочевидь, досить серйозна помилка, і знову ж таки бачимо, що, в принципі, вочевидь, в Росії цим всі задоволені, можливо, там вже є якась сила, яка працює на нас, яка працює проти путінського режиму, тому що ніхто, зверніть увагу, не несе якісь кадрові за це рішення, щонайменше кадрові, не кажучи вже про інші. Тобто всіх, вочевидь, така бавовна там влаштовує. І по-третє, вочевидь, якщо підтвердиться інформація про те, що виведено з ладу командний пункт, який є на цій військовій авіабазі. Це свідчить про те, що управління з прольотами звідти здійснювати деякий час стане просто неможливим, і, вочевидь, Росія буде вимушена перекидати свої військові літаки стратегічної авіації на інші летовища, що неодмінно спричинить, позначиться на, скажімо, можливостях і швидкостях нанесення ракетних ударів по території України. Тобто ми бачимо, що фактично Енгельс не захищений, можемо констатувати це раз. По-друге, ми бачимо, що, скажімо, проблеми, які виникли, вони будуть, все-таки вони позначаться на можливостях нанесення ракетних ударів. На жаль, треба розуміти, що в Росії є інші військові аеродроми і бази, і в повній мірі сказати про те, що виведення з ладу цієї бази може взагалі скасувати будь-які повітряні атаки, не доводиться. Але разом з тим це внесе серйозні плани, серйозні коригування в плани агресора, тому що ми теж з вами про це говорили раніше, досить багато вибудовано саме на Енгельс. Логістика, траєкторії, можливості виходу швидкого на повітряний простір над акваторією Каспійського моря, звідти запуск ракет більш безпечніший, ніж це над територією безпосередньо Росії. Там закритий повітряний простір, в інших регіонах він не закритий. Тобто дуже багато, але тепер, я думаю, що буде, скажімо так, вони вимушені будуть вносити корективи в ці свої плани.
А куди можуть перевести ворожі літаки і як це позначиться на атаках по Україні, повітряних атаках? От що це там, час підльоту до України зміниться, чи кількість таких атак зменшиться?
Ми побачимо зараз, куди будуть літаки, вони переноситися. Всі список військових аеродромів і летовищ, звідки робила виліти в різний період часу російська авіація, він є в відкритому доступі. Це було зроблено ще, зокрема, і нами, і нашими колегами, і за допомогою ваших колег-журналістів опубліковано ще в квітні. Тобто є список усіх летовищ, звідки Росія або наносила удари, починаючи з 24 лютого, і використовувала свої літаки, винищувачі різних типів, штурмовики і так далі, і продовжує це робити, або ті, з яких зараз це відбувається. Тобто, в принципі, там досить великий список, де це може бути, але одначе треба розуміти, що якщо ми говоримо про, наприклад, літаки типу Су, Су-30, Су-35, з яких Росія так само наносила ракетні удари по території України, то з ними простіше і з ними легше, що це не стратегічні бомбардувальники, які виходять і випускають, роблять залпи І кожен випускає по 8 ракет, наприклад, по 6-8 ракет, так, а можливо і більше, якщо йде мова про Ту-160, який може до бомбалюка загрузити більше ракет. Тому тут складніше буде. Минулого разу, після того, як були вибухи в Енгельсі, частина літаків Ту були перебазовані на авіабазу неподалік Мурманська, на півночі Росії за полярним колом. Зараз ми побачимо, куди перебазують ці. Вочевидь, рух буде, вони їх там не залишать, і вже після цього можна буде зробити висновок. Це позначиться, тому що, як мінімум, це може відтермінувати ті плани, які були такі амбітні, агресивні у нашого ворога. Це, знову ж таки, підготовка до чергового ракетного удару в кількості від 70 до 90 ракет. І це позначиться, звичайно, це може дещо відтермінувати, але, на жаль, не можна констатувати, що це позначиться таким чином, що виключатиме взагалі загрози ракетних ударів.
Угу. Ну і скажіть, будь ласка, Міноборони Російської Федерації звинуватило у вибухах українських військових, але Енгельс знаходиться за 700 кілометрів від українського кордону. Чи могли дотягнутися туди українські оборонці і чим?
Ну, ви знаєте, що і попередній раз це питання дискутувалося, було різні версії теорії, обговорювалося те, що це може бути або дрон, безпілотний літальний апарат Ту-100 Стриж, так, різних модифікацій, що це він міг використовуватися і зараз він модернізований, або що це міг бути зараз уже дрон новітній, який випробовується Укроборонпромом. В будь-якому випадку треба розуміти, що для того, щоб долати таку відстань, потрібно пройти взагалі-то 2-3 кола протиповітряної оборони. Хто би що там не говорив, але перше коло – це яке має прикривати державний кордон їхній. Це перше. Друге – це те, яке має прикривати в глибині фактично Росії важливі військові об'єкти. І третє – це яке мало бути об'єктове так зване ППО, яке орієнтовано виключно на захист цієї бази. Там обов'язково є зенітно-ракетні комплекси, є зенітки, не може бути такого, щоб їх там не було. Ну, вони там є, просто вони не побачили. А тепер другий момент. Яким чином можна було забезпечити, щоб не побачили? По-перше, політ на низькій висоті. Друге, швидкий політ. Третій – це, можливо, відсутність будь-якого зв'язку безпосередньо із оператором, який запускає цей дрон. Це, відповідно, він коригується виключно через дані супутника. Тобто він іде, летить в так званому сплячому режимі, коли його дуже важко побачити. Він не подає жодних розпізнавальних знаків, ознак. І, вочевидь, якщо підтвердиться інформація, що дійсно було пошкоджено або зруйновано центр управління безпосередньо там на авіабазі, значить, система прицілювання була настільки точна, що вона могла бути отримана за допомогою відповідних розвідувальних даних і потужностей супутникової розвідки і так далі. І, відповідно, для того, аби щоб так точно влучати саме в цю ціль, він так само мав коригуватися в цей же час за допомогою супутника, який давав йому ці цілевказання, GPS, можливо, інші, для того, щоб настільки точно вразити цей об'єкт. Тому це мова йде про, в даному випадку мова може йти про високоточну зброю. Чи спроможен на таке Стриж? Можливо, теоретично, якщо він буде модернізований, я думаю, що так. Чи, можливо, інша зброя? Так. Ну, але сам факт того, що відбулося, говорить про те, що удар високоточний готувався.
Чи означає це, що такі удари по російських військових базах можуть повторюватися або по російських військових аеропортах, знаєте, так, щоб добити, як то в народі кажуть?
Ну, звичайно, є всі підстави про це говорити, якщо ми бачимо друге за місяць. Одначе, знову ж таки, треба розуміти, щоб це набуло ознак системності, що важливо, тому що ми з вами якраз цієї теми вже торкнули, що так, це руйнування, так, це там загиблі російські військові, це пошкоджені літаки, це безумовно важливо. Але це ще не виведення з ладу остаточно всієї системи, яку Росія використовує для нанесення ударів по території України. Для того, щоб це не було ознак системності, вочевидь, потрібно, мабуть, більше такої зброї. Якщо допустити, якщо ми робимо, скажімо так, припущення, так, не стверджуємо, але ми можемо допускати з високою долею ймовірності, що це українські безпілотники, то звичайно, що ознаки дуже хороші. Єдине, що хочеться побажати, щоб це явище набуло більш системної роботи, і щоб ворог теж розумів, що, скажімо, він не є захищеним на своїй території. До речі, вже деякі їхні там діячі різного роду, там і терористи, там і військові, їх і наближені, там і вагнерівці, і так далі, починають говорити про те, що якісь, вочевидь, проблеми є в Росії, якщо Росія не може гарантувати безпеку своїх стратегічних військових об'єктів вглиб своєї території.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.